На Черкащині фіксують зростання поширення деяких інфекцій. Так, за минулий тиждень в області зареєстровано майже 4800 випадків грипу та ГРВІ, 29 випадків COVID-19. Також в Україні суттєво зросла захворюваність на кір.
На Черкащині з початку року зареєстровано два випадки захворювання на кір проти трьох за аналогічний період минулого року. Проте, зважаючи на циклічність цієї хвороби, а вона зазвичай, спалахи цієї хвороби зазвичай повторюються що 5 років, а також його високу контагіозність, 9 з 10 неімунізованих людей з високою долею вірогідності при контакті із хворою людиною також захворіють, ризики спалахів кору як в Україні, так і на Черкащині залишаються високими.
Проблема гепатиту Б також лишається актуальною, наголосив фахівець. У 2025 році виявлено 4 випадки гострого гепатиту Б та 55 хронічного. В Черкаській області діють мобільні амбулаторії, де можна пройти тестування. Водночас кількість захворювань на кашлюк суттєво зменшилася. Також у 2025 році не зареєстровано жодного випадку епідпаротиту чи правця, але ризики залишаються.
Рівень вакцинації населення Черкащини, як і в цілому України, є недостатнім для формування надійного колективного імунітету, для якого, нагадаю, необхідно охопити щепленнями не менше 95% населення.